Прессовал, чтобы вы понимали, щеткостью раз в неделю. Мне угрожали, я на территории в это время находилась одна.
Нещодавно у Борисполі на базі відпочинку біля Юркового озера під відкритим небом виявили гори частково зіпсованих медичних засобів та іншої гуманітарної допомоги, призначеної для потреб З С У.
Чиє майно та хто керує базою відпочинку?
За словами Ірини Войтенко, документи на базу у нас є.
Цю базу нам передала донька власника.
Офіційна думка – база незаконна, земля державна. Про статус території Вістям повідомив секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас.
Як тільки я з'явилася на цій базі, тут дійсно нічого не було. Ми приїхали з бійцями, е, приїхали зі Старлінком, е, з буржуйкою. Е, Просто були бесідки без вікон деякі, деякі спалені. Тут
Коментар надав і заступник Бориспільського міського голови Дмитро Гопанчук.
Ця земельна ділянка є державною власністю. За наявною сьогодні інформацією, вона нікому не передавалася. Дозволів на волонтерську діяльність на цій території ні міська рада, ні будь-хто із посадових осіб не надавав.
А як тільки я тут з'явилася, Ярослав Годунок появився тут і сказав: "Хочеш працювати? Значить, ти повинна працювати піді мною. Якщо ні, я тобі життя не дам". Так воно і трапилось. Він мене прессовал, щоб ви понимали, щеткостью раз в неделю. Он мне угрожал, он на меня кричал. Это работа Ярослава Годунка.
Переконує, що Ярослав Годунок хотів, щоб на полі поряд могли хлопці тренуватися запускати дрони. Я тоді думала, що він представляє військових. З'ясувалося, що школа приватна, вони беруть гроші з військових. Після цього у мене почалися проблеми.
Звідки гуманітарка та чому вона зіпсована та прострочена?
Я вам расскажу, что было в палатках. Э, Была ситуация, когда замокла огромная фура препаратов, которая ехала, не- тентовая. Мне позвонила утилизация и говорит, есть фура э, препарат, но это не лекарственные препараты, там не было ни одной таблетки. В чем и фишка, почему это все произошло? Он говорит, едет фура, ну приехала фура, которая вся замокла. Там было все что угодно, но не лекарства. Мы забираем эти, там, по-моему, было двенадцать палет, привозим их сюда бусами, насыпью, потому что ящики, в которых это было все, разлезлось. Мы это все пересушили. У мене дівчата, волонтери, які мені допомагали з Борисполя. Все, что могли, позабирали команды, которым это надо было. Остатки, которые остались, это были ящики, которые сверху были залиты. Мы их сложили в палатки, и с этих палаток мы отгружали. Вот приезжают, там говорят, мне нужно то-то, то-то, то-то. Я говорю, это такая-то палатка, идем. Раз отгрузили, отдали, уехали. А, что произошло наразі? Коли тут появился, сейчас я вам скажу фамилию, кто это, э, они начали шастать по территории, и у них, ну, то есть я зашла туда, тут мои бойцы пока выехали, он уже там бегает, снимает и делает, что им надо. Эти палатки были облиты кислотой и порезаны. И красиво показали картинку, что тут творится с этими палатками. Палатки расползлись просто за один день.
Мы прекрасно понимаем, как это делается, зачем далеко ходить. Есть организации, которые занимаются утилизацией. В них есть тоже наши волонтеры. Низкий им поклон. Приезжают волонтеры и говорят: слушай, мы привезли на утилизацию, э, начиная от бинтов, мазей, салфеток, э, активированного угля, перекиси водорода, йода. То есть просто утилизируют и хоронят это на полях. Ми дуже це потребуємо. І наразі є дуже багато просрочки. От я забрала отут бус, который показывали на весь мир. Это просрочку, которую я забрала в Києві. Я її привезла в неділю ввечері. Дитяче харчування просроченное забирают с удовольствием все центры, которые кормят животных. Харчування дитяче з просрочкою дороге, забирають дівчата, роблять енергобатончики. Это не преступление.
На перший погляд здається, що територія безлюдна та давно закинута. Та виявляється, це не так. Здається, навіть гоголівський Плюшкін жив охайніше. Навколо жилого будинку посуд із засохлими недоїдками, пластикові пляшки із перекислим молоком, біля доріжки під будинком напіврозірваний поліетиленовий пакет із опаришами. Очевидно, до цього у ньому було м'ясо. Запах тухлого м'яса відчувався і в іншому місці поряд із будиночком.
За словами Ірини Войтенко, в неї налагоджена співпраця з зарубіжними волонтерами. Саме вони й передають товари медичного призначення та ліки.
Наразі зараз я роздаю дуже коштовні ліки, які дуже дякую нам надали наші донатори тут у Києві. Вартість цих ліків, це фура ліків, чотири види, якщо потрібно, я можу надати всі документи на ці ліки, які дійсно мають не дуже великий срок, але вони дуже коштовні, тому що це антибіотики хірургічні, які дуже потребують зараз наші бійці. Я їх роздаю безкоштовно. Вартість цієї фури тридцять мільйонів гривень.
Наразі тривають слідчі дії. Слідчі районного управління поліції складали описи всього знайденого на території. Будуть з'ясовувати, хто господар, щоб знайти винних та в подальшому притягнути їх до відповідальності.
Редакція «Вісті» не несе відповідальності за правдивість інформації, наданої учасниками конфлікту.